Привіт, малята! А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, осінь. А що вам уже відомо про осінь? Осінь буває різною. Спочатку рання осінь, коли не дуже холодно. Потім настає золота осінь, коли дерева стоять жовтим листям, як золотим. Потім пізня осінь, коли на вулиці вже зовсім стає холодно, а листя на деревах майже немає. Осінь – пора року, це коли птахи відлітають в теплі краї. А ми сьогодні з вами поговоримо про тих птахів, які залишаються зимувати. Прилетіла пташечка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташці дам я пташечки, маленькі крихітки. Клює пташечка маленька, голос подає. Малята, погляньте на цю пташечку. Ви впізнали її? Це синичка, невеличка пташка з яскравим жовтим забарвленням, пір'ячка на животику. Їх часто можна зустріти на вулицях нашого міста, села. Синичка зимуюча пташка, вона не відлітає <clears throat> взимку в теплі краї. Малята, може, ще якісь пташки не відлетіли у теплі краї? Погляньте, яких пташок ви тут бачите? Горобчики, синички, сойки. Розкажіть мені, діти, чи що є у всіх птахів? Все у всіх є в птахах. Правильно, голова, шия, тулуб, лапки, хвіст, крила і дзьобик. Малята, а ось цю пташку ви впізнали? Так, правильно, це ворона. А ворона, діти, велика чи маленька пташка? Правильно, велика. <clears throat> У ворони чорні крила, голова і хвіст, великий міцний дзьоб, чорні великі лапи сірі, спинка і животик. Вона зимуюча пташка. Малята, а як кричить ворона? Ану скажіть. Правильно, кар, кар.
Ану, повторіть. А це хто? Погляньте, правильно, горобець. Як ми можемо його назвати ласкаво? Горобчик. А які малята горобчики? Правильно, маленькі, сірі, жваві. Їхнє тіло в горобчиків вкрито коричневим і сірим пір'ячком. У них маленький дзьобик і маленькі лапки. Вони не ходять, а підстрибують. <clears throat> Стало зовсім холодно. Холодно, а коли випаде сніг, для птахів залишається мало корму. Зараз ще вони можуть розшукувати різне насіння, зернятка плодів. Наприклад, вони їдять горобину, але коли випаде глибокий сніг, то їм дуже важко буде знайти їжу. <clears throat> Діти, погляньте, це так, хто це? Це діти. А що вони роблять? Годують птахів. Чим діти годують птахів? Правильно, зернятками, крупою, крихтами. А вам відомо, як має назву цей будиночок для птахів? Так, правильно, годівничка. Годівничка виготовлена з дерева. У неї є дно, куди насипають корм, зернятка насіння, хлібців, крихти. У неї є дах, що вкриває корм від снігу. Важко взимку птахам знайти їжу, а ми, малята, можемо допомогти птахам пережити зиму. Потрібно повісити годівнички для птахів, і пташки нам будуть дуже-дуже вдячними. Весело щебетати і чекати на нас, заглядаючи до нас у віконце. Молодці, дітки, дякую за заняття. До побачення!